Друзі, всім привіт! Мене звати Ірина, ви на каналі Квітка Київська. Хочу вам показати, як я викопала свою величезну гортензію. В неї немає назви, але вона дуже красива. І я хочу зберегти взимку оці квіткові бруньки, які вже зароджуються тут. Вони свічечки такі всередині. І я хочу їх зберегти, тому що вона ремонтантна, але у мене ніколи не вдавалося зберегти її, їх верхові бруньки. І моя гортензія росла ось у такій великій ямі, не дуже видно, але я її викопала і хотіла поставити у таке відро велике шістнадцять літрів. Але коріння виявилось настільки велике, що мені довелося знайти отаку чудо кастрюлю е, десь там в господарстві, далеко-далеко за межами, яка вже дірява, і я поставила її у цю велику кастрюлю, тому що коріння дуже велике. Надіюся, що вона збережеться взимку, і я хочу побачити оці бурне цвітіння. Яму цю я закислила гранульованою сіркою, якщо придивитися. Сірка дуже довго розчиняється в ґрунті, тому я посипала зараз, а весною вона буде уже давати повністю закислення для нашої гортензії. І насипала шишок, ну це так, кішка мені допомагає, Ельза, <laughs> допомагає знімати відео. А свою гортензію я нічим абсолютно не обробляла, нічим більше не кормлю її, тільки у вересні чи в жовтні я проливала її монофосфатом калію. Ні від яких шкідників я її більше обробляти не буду. Просто коли будуть мінусові температури, уже такі там мінус два, мінус три, я її занесу у опалюваль... неопалювальне приміщення, там, де е, буває так, плюс п'ять, плюс три. Я вже зберігала так, і все чудово получається. Я минулий рік її укутала, з нею бігала, то я її розмотувала, то я її замотувала, то я на неї зверху, на самі верхушки наділа пакет, щоб не замокала вона. В кінці кінців вона у мене і випріла, і вимерзла, і цвітіння гарного у мене не було. От тільки на осінь Ну, як на осінь, мабуть, із серпня ця квітка у мене квітне. Дуже, дуже отак, е, отакі нещасні були. Я їх поки що не обрізаю, квіточки, а от на осінь мені вона видала отаку здоровенну квітку. Тому я хочу зберегти оці пагони, щоб вона у мене вся отака здорова була і красива. Зніму вам весною про неї відео, яке буде продовжуватися. Мені, якщо чесно, її легше викопати і поставити потім у приміщення, ніж мотати, і вона все, все одно вона у мене вимерзне. У мене майже всі гортензії у відрах, я їх буду заносити у неопалювальне приміщення. Тому що в минулому році багато е, повипрівало, і мені їх шкода, я хочу гарного цвітіння. Тому викопую і буду заносити. А так вони поки що стоять у мене ще місяць точно, вони будуть у мене стояти на дворі. Дякую, що мене послухали. Якщо вам цікаво, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Дякую, друзі, вам велике.